Мадагаскар. Це дім для багатьох дивакуватих та унікальних видів флори та фауни, серед яких, мабуть, найбільш знаковими вам здадуться саме лемури. Це маленькі примати з мокрим носиком, віддалені родичі мавп, які історично займали майже кожен куточок на острові. Різноманітність лемурів не викликає сумнівів, хоча її масштаби є предметом обговорень. Існує понад ста видів лемурів із восьми різних родин. Ці дивні примати живуть соціальними групами до п'ятнадцяти осіб. Вони часто сплять разом вдень, а вночі поодинці займаються мисливством. Часто таку зграю очолює домінантна самка. Дієта цих чудернацьких створінь залежить від виду. Наприклад, багато дрібних лемурів полюбляють їсти комах і фрукти. Більші види лемурів харчуються деревами, кущами, листям і травами. На жаль, багато видів лемурів вимерли за останні дві тисячі років через людину, і багато з них сьогодні все ще перебувають під загрозою зникнення через втрату середовища проживання та полювання. У цьому відео розглянемо деякі факти про ці створіння, а перед переглядом хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатися на канал, адже це допоможе просуванню відео в українському ютубі. Дякую за підтримку! Їх назва в перекладі з латинської означає примари або духи. Назва лемур походить від латинського слова лемурес. Так називали привидів, яких виганяли під час фестивалю Лемурії в стародавньому Римі. Ця назва була пов'язана не з примарною зовнішністю, не з сяючими очима або їх моторошними криками. Вони, до речі, дійсно моторошні. Ось, послухайте. Насправді, їх назва була пов'язана з нічною активністю та повільними рухами. Як не дивно, всі лемури живуть виключно на Мадагаскарі. Існує дуже і дуже багато видів лемурів, щонайменше сто у восьми родинах і, ймовірно, більше п'ятнадцяти родів. Можна подумати, що вони розкидані по всьому тропічному поясу, але всі вони знаходяться виключно на Мадагаскарі. Це чудовий приклад унікального розмаїття, яке можна отримати, коли тварини відрізані від своїх далеких родичів островом, горою чи якимось іншим ізолюючим фактором. Колись лемури були розміром з горилу. Люди знайшли острів близько двох тисяч років тому, та в результаті їх діяльності з часом було знищено багато видів тварин Мадагаскару. Однією з найтрагічніших жертв був великий двохсоткілограмовий лемур на ім'я Археоіндріс. Незважаючи на свої великі розміри, цей лемур був пристосованим до лазіння по деревах. Можливо, на нього полювали до повного вимирання, але також ймовірно, що знищення середовища існування для монокультурного землеробства позбавило його всіх ніш, які він займав на острові. Лемури варі вважаються найбільшими у світі запилювачами. Вони допомагають цьому процесу, отримуючи пилок на свій ніс, коли їдять нектар і тропічні фрукти, і поширюють його на інші рослини, коли продовжують харчуватися. Зокрема, вважається, що пальма мандрівника залежить від лемурів.
Лемури посміхаються. У більшості приматів відтягування ясен, щоб показати зуби, може розглядатися як демонстрація загрози. По суті, це попередження про те, що вас збираються вкусити. Тож, якщо ви посміхнетеся шимпанзе, він може подумати, що ви боїтеся. Лемури є прикладом приматів, які посміхаються як жест приязні. Як і у людей, їх посмішка є чітким повідомленням про те, що вони не мають наміру заподіяти шкоду і не збираються влаштовувати безладдя. Лемури – єдині примати з блакитними очима, окрім людей. З досліджень понад шістсот видів приматів відомо, що тільки два мають блакитну райдужну оболонку. Блакитноокі чорні лемури, також відомі як лемури Склетера, і ми, люди. Місцеві жителі вважають, що зустріч з одним із видів є поганою прикметою. Вони вірять, що якщо лемур Ай-Ай показує на людину середній палець, то її чекає смерть. Якщо він з'являється в селі, це, як правило, означає, що хтось у цьому селі помре, і єдиний спосіб запобігти цьому – вбити Ай-Ай. На жаль, близько сорока відсотків всіх видів лемурів знаходяться під загрозою зникнення. Це відбувається через руйнування середовища існування, зміну клімату, полювання заради їжі та нелегальну торгівлю дикими тваринами. У дві тисячі п'ятому році Міжнародний союз охорони природи досліджував лемурів і дійшов висновку, що шістнадцять відсотків у критичній ситуації, двадцять три відсотки під загрозою зникнення, двадцять п'ять відсотків вразливі, двадцять вісім відсотків як ті, про кого недостатньо даних, та лише вісім відсотків як такі, що викликають найменше занепокоєння. Менше десяти відсотків території Мадагаскару залишається вкритим лісом з часу посилення вирубки лісів у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і лише три відсотки з них фактично охороняється через погане фінансове становище в країні. Що ж, трохи невтішно. А на цьому все. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал, якщо вам сподобалось відео. Та гарного вам дня!